Я вас вітаю, і сьогодні я хочу розпочати таку велику тему, як фонетика. Фонетика настільки велика тема, що вивчається все шкільне життя, і тому буде декілька відео, декілька частин. В першому відео я зараз вам коротко розповім стисло про те, що вивчає фонетика, і мені здається, що мої це відео будуть корисним не тільки учням, але й батькам, які хочуть самі розібратися в цій темі і допомагати своїм дітям. Важкого тут зовсім нічого немає. А мабуть, я так хотіла би, щоб мої відео були ще корисним для таких працівників освіти, як асистент вчителя. То почнімо. Фонетика вивчає букви і звуки. Букв в українському алфавіті, в українській абетці тридцять три. Ми з вами букви бачимо і пишемо. Тому букви бувають друковані і рукописні, великі і маленькі. У кожній букві є своя назва. Наприклад, ця буква має назву Т, П, С, К і навіть таку назву, як м'який знак. Це їх назва. І я дуже прошу батьків, хто хоче навчити дітей читати раніше першого класу і починають з того, що діти вчать назву букви, а потім питаються читати, маючи складати назви букв, у них нічого не вийде, тому що назва букви – це не звук. І я повторюю, що букви ми з вами тільки бачимо і пишемо. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо. І у кожній букви є свій звук, у всіх, крім м'якого знаку. У м'якого знака немає звуку. І я пізніше про цю тему окремо зроблю відео. Так ось, фонетичний розбор слова, коли діти будуть записувати, брати слово і знизу записувати схему фонетичного розбору слова, вони будуть користуватися позначками. Позначками, які будуть позначати, який це звук, голосний чи приголосний. Бо звуки діляться на голосні і приголосні. Як відокремлити, як зрозуміти, який це звук, голосний чи приголосний, спробуйте його заспівати. Якщо його можна довго-довго співати, наприклад, як О, У, А, то він, звичайно, голосний, і ми помічаємо його таким кружечком. Якщо звук Т, П, Ш не співається, то ми позначаємо його рисочкою. Це поки що все, що я можу вам розповісти в цьому відео. До наступних відео. До побачення.